Всім доброго дня! Ви на WestTopCars. Сьогодні у нас є вільний до продажу автомобіль Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року з двигуном один і шість потужністю сто десять кінських сил, який працює в парі з п'ятиступеневою коробкою механічною. В такому стані у нас білий шкіряний салон, мультикермо, круїз, розмова по телефону, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Також в даному автомобілі є WEBASTO. В такому стані дверні карти. Автомобіль повністю доглянутий, є вся сервісна історія обслуговування. Такий задній ряд у нас. Це у нас багажне відділення. Також в автомобілі повністю є всі інструменти, докатка, домкрат, ключі, аптечки, жилетки. Є задні парктроніки, форкоп, можливо, комусь потрібен. Автомобіль в дуже класному, як візуальному, так і технічному стані. Отож, кого цікавить такий універсал, телефонуйте, більш детальніше розкажемо вам по телефону. Всім гарного дня!